Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Оце ми, братішка, дали жару. Забрали у дівчат морозиво, вони геть не встигли огледітись.
Так, братішка, ми ж хулігани. Та ні, ми королі цього парку.
Це ти точно підмітив. Королі. А що? Мені подобається. Ми королі.
Та тут всі мають нас знати, поважати і боятися.
Стопудов, а хто нас не буде знати, поважати і боятися, ми того, ми того.
Що ми того? Накажемо, дай море це по попі, поставимо в куток.
Нічого, хтось прибере, не ми ж королі будемо це робити.
Так, не королівська це справа, прибирання і всяке таке.
А ось і сліди, отже дівчата сказали правду, не вигадали.
Це ще добре, що ми вчасно їх допитали, бо хороший свідок на дорозі не валяється, на відміну від цього сміття.
Так, вони сказали, що їх було двоє, виглядали як справжні хулігани. Забрали у них морозиво і зникли, а дівчата плакали.
Поплакали і викликали нас, а ті бешкетники ще й насмітили.
Це ж порушення загальних правил поведінки в громадських місцях. Адміністративне правопорушення гарантовано.
Якщо ми їх вчасно не знайдемо, вони ще чогось натворять. Так, а може ще щось гірше і страшніше.
Центральна, прийом. У нас особливий випадок. Потребуємо допомоги.
Так, тут точно треба підкріплення.
Скажи, нехай службову собаку захоплять собою, швидше візьмемо слід. Так, і ще зброю. Оголошать перехоплення по місту.
Запишіть їх прикмети. Вигляд хуліганський, люблять ображати слабших.
Так, треба додати, що працюють у парі, але можуть розділитись.
Скажи ще, що розкидають сміття, може, по сміттю їх знайдемо? Ще скажи, що поспішали, бо хто знає, що можна від них чекати.
Чекаємо, поспішайте, бо буде біда.
Але ж ми не будемо чекати допомоги, потрібно самим приймати міри.
Командири, які наші подальші дії?
Підемо, знайдемо і проведемо виховну роботу.
Згоден, це правильне рішення.
Ти бачив, як вони від нас тікали, аж п'ятки світилися.
Це точно, а ми їм ану віддали коло і мерщій звідси.
А вони такі: ой-ой-ой, все забирайте, тільки не бийте.
Не бийте, та нам і бити не потрібно, ми як глянемо суворо.
Як крикнемо грізно, стояти боятися. <laughs>
Та всі потікають світ за очі, аби тільки не бачити нас.
Бо ми хто?
Королі вулиць!
Королі вулиць!
Ми знову спізнились, вони випереджають нас на кілька кроків.
Я відчуваю, що вони щойно були тут, навіть в повітрі чути запах злочинного світу.
А ті бідні хлопці налякані, у яких ті хулігани забрали колу.
Це абсолютний непорядок. Скоро мені прилетить від керівництва, а якщо прилетить мені, то і вам.
Що, знову ми будемо все це прибирати замість цих бешкетників? А що, у нас є вибір, чи теж викликати допомогу і службову собаку?
А собаку навіщо?
Дуже цікавий варіант. Дійсно, навіщо?
Щоб сміття прибирало.
А що, наші собаки таке вміють?
Так, не вигадуй мені тут і дисципліну не порушуй.
Нічого я не порушую, а правду говорю, бо наші собаки хоч слід не втратили, як ми.
Так, пропоную ловити їх на приманку.
Цікавий варіант. Мені вже подобається такий підхід. І що, відразу не могли так, тільки треба нас сварити?
Ми переодягнемось у звичайний одяг, сядемо на лавку. Будемо щось їсти чи пити, і вони клюнуть на таке.
Обов'язково захочуть у вас відібрати все, а тут ми з капітаном.
Згоден, операцію на живця оголошую відкритою. Розпочнімо, друзі.
Ну що, посмакуємо? Цікаво, з якими смаками чіпси? Я люблю з беконом.
А я люблю з крабом, але їстиму те, що відберу це дівчаток.
А я вже уявляю ці голосочки. Хлопці, не чіпайте нас, забирайте все, що хочете.
А ми такі, та нічого нам від вас, малявки, не потрібно, залишайте чіпси і тікайте.
А вони такі: ой-ой-ой, казала нам мама, не ходити у парк, там хулігани.
А ми такі, ми не хулігани, ми королі вулиць, зрозуміло, малявки? <laughs>
Ну що, пішли?
А ти молодець, вдало організував операцію по захопленню. Так, приманка спрацювала, до сих пір не можу забути їхні перелякані обличчя.
Нічого, нічого. Виховний момент вони запам'ятають надовго.
Королі вулиць.
Так, це буде гарним уроком для них. Хороша робота.
Ей, ви там, їжте акуратно, не смітіть в громадських місцях.
Так, я то прибираю потім після вас. Ви що, королі?